Турнір в ніч на Андрія цього року, як і три попередніх, дещо змінив формат. Команд стало менше, та й грають вони лише до двадцяти трьох нуль нуль, бо далі комендантська година. Тому ігри відбуваються два дні. Однак від цього сутички на майданчику у Королівці стали ще більш запеклими.
В Західній Україні, знаєте, він популярний тим, що він проводиться ніч на Андрія. Зараз, звичайно, з цими умовами військовими у нас не маємо часу можливості проводити серед ночі, але він тим цікавий, що приїжджають сюди кращі команди Західної України і показують свою майстерність. І ми завжди хочемо показати, що футбол – це гра для всіх, і тому грати мають всі в Україні футбол.
Назарій вже не перший рік підтримує цей турнір. Вважає, що він став родзинкою коломийського футболу.
Цей турнір є унікальний тим, що аналогу такого турніру немає в нас в західному регіоні точно. Цікавий тим, що збираються друзі, збираються сильні команди. І він, раніше він проходив цілонічну, маємо обставини, які маємо, і тому цьогоріч він буде проходити в два дні.
Одним із найдосвідченіших колективів, які виходили на майданчик, звісно, є коломийська «Фурнітура». Команда грає зараз у першій лізі українського чемпіонату.
Дуже важливий. Цей турнір проводиться один раз в рік. Це вже, скажімо, такий традиційний турнір. Бачите, якість команд вона постійно зростає. І все, ну, такі команди приїжджають і зі Львова, і з Хмельницької області. І всі зацікавлені в ньому взяти участь і виграти.
Остап грав у багатьох командах, каже, для нього участь у турнірі – справа престижна.
Турнір традиційний, він цікавий для глядачів. Багато команд приїжджає кожен рік. Велика конкуренція команд, дуже хороші футзалісти приїжджають. В основному цікавий турнір дуже сильно.
В результаті другий рік поспіль перемогу в турнірі здобула команда «Факел» із Троїці. На другому місці Іллінецька «Чайка». Замкнули трійку призерів футзалісти із Пістинського «Кременю». З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».